Очистка лісових ділянок під час заготівлі деревини – проміжний, але не менш важливий етап лісогосподарських робіт. Від якості виконання цих завдань напряму залежить насамперед естетична привабливість лісу. Технологічний процес візуально легкий, однак насправді вкрай трудомісткий. Працівники мають ретельно зібрати порубкові рештки та окучити їх для подальшого перегнивання і ні в якому разі не для спалювання. Тобто завдання лісівників не лише забрати із ділянки ділову чи дров'яну деревину, а й забезпечити порядок на місці порубки. Окрім окучування як методу очищення ділянок, існує такий, як розкидання по площі, але він використовується здебільшого на рубках догляду, на освітленні, прочищенні, іноді на прорідженні. Збір гілля, кори та інших порубкових залишків допомагає уникнути захаращення лісу. Це і є основна перевага окучування. На ділянці, де щойно завершились порубкові роботи, також є сортименти – якісна заготівельна деревина, яка потребує подальшого трелювання. Сортименти складають у стоси на спеціально підготовлених майданчиках, максимально близько до лісових доріг, аби мінімізувати пошкодження технікою життєздатного підростку на лісовій ділянці. Смілянські лісівники, безперечно, виконують усі лісогосподарські роботи згідно з вимогами та планами. В середньому за рік у Д П «Смілянський лісгосп» раніше згадані роботи здійснюються на площі тисяча двісті гектар, що, до прикладу, дорівнює дев'ятисот п'ятдесяти футбольним полям.